За рік життя у Луцьку відкрила громадську організацію, започаткувала власний бізнес і згуртувала понад 400 переселенців у своєму Telegram-каналі харків'янка Ганна Карамишева-Борисенко. Про це жінка розказала Суспільному.
І вони продовжують доєднуватись, вони пишуть мені в особисті. Це закритий Telegram-канал, він суто для переселенців, де поститься інформація щодо виплат, щодо гуманітарної допомоги.
Окрім організації онлайн-спілкування переселенців, Ганна щотижня проводить групу взаємопідтримки, на яку, говорить, збираються орієнтовно 50 жінок і майже 30 дітей.
На перших зустрічах ми просто сиділи, плакали, і майже кожен казав, що я не хочу нічого продовжувати, я не хочу ніде працювати, я чекаю перемогу, я хочу повернутися в своє рідне місто. Я почала дівчатам в чаті скидати, де знайти роботу, на які курси сходити, а ось давайте сходимо на екскурсію безкоштовно, а ось там для діток давайте згуртуємося. Почали ми потихеньку оживати.
Жінка говорить, зміни у її житті, як і в житті більшості українців, почались з початком повномасштабної війни. Тоді родина з Харкова переїхала у село Харківської області.
На наступний день, коли ми приїхали, треба було змазати всі двері, всі вікна, бо кожен бах, кожен рух, кожен проїзд машини – це був величезний тригер. Я не спала майже весь час в напруженому стані. Було вирішено їхати в Луцьк з малим.
У Луцьку живе прабабуся, до неї й переїхали, каже син Ганни Арсеній.
В мене є багато друзів, мої однокласники, мої друзі з площадки і з табору. В вільний час я більше всього вдома. А так я можу покататись на велосипеді.
Коли ми приїхали, безумовно, це було дивно, що тут тихо, що я можу спокійно сходити з дитиною в парк, що я не падаю на землю, коли летить літак.
Мама розповідає, з нового року Арсеній з навчання онлайн перейшов вчитись офлайн в одну із луцьких шкіл.
Арсеній дуже любить все, що пов'язано з комп'ютерами, тому його найліпший друг в школі – це викладач з робототехніки.
Під час канікул, розповідає мама, Арсеній допомагає у медіашколі та дитячому таборі, який жінка відкрила у Луцьку.
Коли ми приїхали, я почала шукати роботу, звернулася в центр зайнятості, і я розуміла, безумовно, що моя творча професія зараз не на часі. Почала сама шукати, і потім вже пізніше мені підказали, що є гранти. Гранти я ніколи в житті не писала, це був мій перший грант від «Є робота», і в серпні місяці мені його погодили. Грант на 250 тисяч на відкриття медіашколи.
Ганна Карамишева-Борисенко каже, разом з переселенками зініціювали акцію під назвою «Нитка єднання», у рамках якої хочуть створити найбільший в Україні в'язаний жовто-блакитний прапор. Говорить, приєднатися до в'язання можуть усі бажаючі, а також можна приносити жовто-блакитні в'язальні нитки чи вироби цих кольорів. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне, Новини, Луцьк.